Добрий день, шановні телеглядачі! З вами я, ведуча Інна Снігур, і сьогодні до нас завітала вимушена переселенка із Бучі Злочовська Ілона, яка змогла вибратися із того жаху, який там відбувався. Добрий день, Ілона.
Доброго дня, Інна.
Дякуємо, що завітали в нашу студію. Отож, давайте для початку розкажіть трішки про себе.
Я з міста Буча, Київська область. На даний момент перебуваю в СМТ Мельниця-Подільська, Тернопільська область. Навчаюся в місті Ірпіні, у ДФСУ, університет Державної фіскальної служби. На даний момент нам зараз немає де проживати, так як у нас немає більше рідної домівки, немає мого університету, його половину повністю розбомбили, зрівняли все з землею, а інша частина просто стоїть, але всередині там також нічого немає.
Отож, ми плавно перейшли до самого початку, можна сказати, повномасштабного нападу на Україну. Давайте розкажіть, як саме для вас почалася ця війна і як ви взагалі виїхали з Бучі?
Отож, Інна, зранку я прокинулась, на жаль, не від будильника на телефоні, а від голосних, жахливих звуків ракет та вибухів. Ми страшенно були налякані. Зранку спочатку це було дійсно неосознано, як ти ще крізь сон встаєш і думаєш, чи це тобі сниться, чи це дійсно стріляють за вікном. Спочатку це був, почався напад на Гостомель. Але я, так як живу в Бучі, я зразу живу біля Гостомеля. І мені, може, кілометр до Гостомеля, тому мені з вікна було дуже добре видно, як літаки, вертольоти просто пролітали мимо мого вікна. І ми швидко зібралися. Не то, щоб зібралися, ми просто накинули якусь зверху чи кофту. Дехто і не встиг, бо я була... У мене був молодший брат, мама і тато, і я. Тому ми просто як є вийшли і спустилися бігом в підвал, але не в нашому домі, а в сусідньому, так як наш підвал був замаленьким, тому для всіх місця не хватало. І ми там просиділи, можна сказати, півдня, нам було дуже сильно холодно. І, вибухи стихли, все.
Більш-менш вляглося, так?
Так.
Тому у нас був час піднятися наверх і взяти хоча б трошки одягу зверху, для того, щоб зігрітися, тому що там було дуже холодно. І страшно, і темно. Боялися, думали, що зараз вийдемо, а тут нічого й не буде з того міста. Але тільки ми піднялися наверх, ми живемо на 5-му поверсі, у нас квартира, тому швиденько, що попало, взяли куртку, шапку, шарф, і назад спустилися, і ще просиділи, напевно, десь до вечора, до 6-ї години. Це було від 5-ї ранку. Потім, не гаючи часу, ми зібрали речі. Не то, щоб зібрали речі, ми швидко піднялися і взяли саме перше, що попало під руку. Відкрили шафу і просто нагорнули на руку любий одяг, який був. І наділи по куртці. Все. Просто в піжамах, так як є. Ми вибігли і надумали їхати зразу на захід України, так як ми знаємо, що там у нас є рідня наша, які нас 100% приймуть і хоча б є де сховатися, тому що це було дуже страшно.
Якісь домашні улюбленці у вас були? Там брали когось з собою, наприклад?
Так, у нас була кішечка, вона і зараз є. Вона також не піддавалася паніці, тому що, на початку вона від цих жахливих звуків бігала по кімнатах, вона також злякалася, тому що це було дуже голосно, так як недалеко від нас підривали все підряд. Але тоді, коли ми вже вечором прийшли і швиденько натягнули на себе одяг, вона нікуди не тікала, не ховалася під ліжко, вона стояла біля входу дверей і чекала на нас, щоб ми її не забули, тому що як-не-як коти також переживають і все відчувають також своєю душою, що почалася біда, і вона дійсно боялася, напевно, що ми її не забули. Тому ми її також хватили і скоренько вирушили в дорогу.
Як саме проходила саме поїздка, ця дорога? Була якась небезпека на шляху і тому подібне?
Так, небезпека була всю дорогу, можна сказати. І коли ми їхали, по нас не один раз стріляли з автоматів. Також ми під час поїздки рахували, скільки танків проїхало на Київ. Це було понад 200 танків, але це були російські танки. Вони нікого не чіпали, вони просто їхали. І Саме жахливіше те, що ми звернули увагу, що начепили український прапор. І тим вони, так сказати, себе маскирували.
Ви розрізнили їх тим, що у російської і української армії різні забарвлення у танків?
Так.
Типу того, да?
Так. І на Житомирщині, на жаль, було багато пострілів, і по кожній машині попадало понад 5 пострілів, це точно. І у нас також влучили, але все нормально, всі живі, і це саме головне. Було дуже страшно, дуже страшно, тому всі їхали, ми опустилися головою вниз, так, щоб не було видно нас з вікна. І лише мій тато, який їхав за рулем, він мусив дивитися на дорогу, тому він ризикував життям, мусив їхати за рулем і не ховаючись.
Ви казали, що у вас є молодший брат, як він саме реагував на всі ці події? Ну, як він як дитина?
Він хоч і маленький, йому 9 років. Так як він дитина, я дуже пишаюсь ним. Він сміливий хлопчик, хоч йому і 9 років, але він дуже всіх заспокоював, він не панікував, він заспокоював маму, мене, навіть тата сказав, що все буде добре, ми будемо живі і будемо разом. Моя мама дуже сильно панікувала, плакала, так само і я була не дуже зібрана, тому він нас дуже сильно підтримав. Я ним дуже сильно пишаюсь, тому...
Отож, ми плавно переходимо до другого питання. У вас, як ви жителька Бучі, там є багато друзів, знайомих. Чи залишились хтось там, наприклад, і чи є у вас з ними зв'язок?
Так, у мене, на жаль, залишилась там подруга, і перші дні у мене був з нею зв'язок. Але потім він обірвався. Коли я до неї дзвонила чи писала, вона мені розказувала жахливі речі, так як Бучу просто поступово зруйновують все скоріше і скоріше, і все більше і більше. І я за неї дуже сильно переживала, так як це була моя близька подруга. На даний момент у мене немає з нею зв'язку, але тоді, коли ми з нею переписувались, то вона Казала, що тільки вона виходила на вулицю, по ній одразу ж стріляли. По дверях, по всьому. Нікого не випускали, всі хотіли, напевно, щоб люди, напевно, померли чи помучились без їжі, без води. І чому у нас обірвався зв'язок? Я надіюсь, це тільки із-за того, що у Бучі не було ні світла, ні води, ні газу, нічого, абсолютно нічого. І люди не могли просто вийти, тому що коло кожного дому, можна сказати, був російський танк, і навіть не один, і за всіма там слідкували, вбивали. Потім вона мені знімала пару відео. Вони просто жахливі були, так як багато людей вже просто лежали на землі, вбиті.
А щодо тих фотографій, які нещодавно висвітлилися в соціальних мережах, про ті жорстокі фото із Бучі, Ірпеня, як ви почували себе, дивлячись на ці фотографії? І чи, можливо, там хтось знайомий був?
Чесно кажучи, коли я бачила ці фотографії, моє серце просто обливалося кров'ю із-за того, що це не просто не описати ці фотографії. Там, з Бучі просто нічого не залишилось, з людей також. Ті люди, які лежали, вони були просто і яких переїхали і танками, і яких катували, яких просто вбивали, над якими знущалися, і ще й до того під тих померлих людей клали міни. Для того, щоб після того, як звільнили Бучу від російських
Окупантів.
окупантів, так, то всюди всі хати замініровані були. Вони порозгромлювали всі будинки, квартири. Ну, там дуже мало яких полишалось квартир цілих.
Щодо вашого будинку, він цілий?
Ні, я ще цього не бачила, я точно сказати не можу, але немає. Ну, ми думаємо наразі поїхати подивитися, як там і що, тому що дозволяється зараз, але ненадовго. Це буквально на 3 дні можна туди поїхати і подивитися, чи твій дім є, чи взагалі його і немає.
Щодо світла, ми ще теж не знаємо, чи там воно є, тому що на зв'язок виходять дуже мало людей звідти. Ще повністю немає порахованих, ну, немає повністю числа порахованих людей, які померли, але на даний момент нарахували 900 людей, мирних жителів.
Це ще не рахуючи братські могили, які не знайшли.
Так, це тільки просто на дорозі, яких позбирали в Бучі, це сума 900 людей. Але, на щастя, моїй сім'ї пощастило виїхати ще до того, як підірвали міст. Але мені дуже шкода тих людей, які там залишились. І я бачила, як, ну, по фотографіях, по відео, по новинах, як вони перебиралися через той міст, тому що це треба було по воді, там переносили багатьох на руках, діток маленьких також. І жахливі картини, як малі діти народжувались в підвалі. Це дуже, напевно, тяжко було, і мені дуже сильно шкода тих дітей і батьків. Також я натикалась на жахливі фотографії, як катували орки в підвалах невинних жінок, підлітків і також дітей, маленьких дітей. Це просто жахливо. Я не могла на це дивитися, але про це всюди пишуть, і інформації про це просто море.
Так, події у Бучі дуже жорстокі і жахливі, ми будемо пам'ятати це завжди. Ті фотографії викликали великий подив, як людина може таке чинити взагалі. Тому тут навіть слів бракує, щоб описати цю всю ситуацію. Дуже великим щастям те, що вибрались з Бучі і зараз знаходиться у безпечному місці в Тернопільській області.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи ви тут від самого початку, від повномасштабного вторгнення в Україну, чи, можливо, ви від, можна сказати, страху їхали за кордон, як всі інші українці?
Чесно кажучи, я не від самого початку. Тут я, коли приїхала на захід України, я одразу ж поїхала до Польщі. Але мені там не дуже сподобалось, так як я дуже сильно сумувала за своєю Україною і хотіла якнайшвидше чомусь туди повернутися. В Польщі я б не сказала, щоб щось було погано чи ще щось. Там надавали житло волонтери. Також там тобі надавали любу допомогу, медичну допомогу, надавали їжу безплатно, засоби гігієни, все, що необхідно людині.
І хоч там всі рівні дороги, все чистенько, гарно, спокійно, але мені було неспокійно на душі. Я дуже хотіла сильно повернутися додому, і я там була досить
Чужою відчувалася, так?
недовгий срок, тому я не могла там просто витримати. Не знаю, чому, чомусь дуже тягнуло на свою рідну землю.
Україна. Як поляки ставляться до українців, так як українців там дуже багато на даний момент через війну в Україні, як вони ставляться до того?
Ну, поляки досить дружелюбні і все допомагають усім, що можуть. Там, якщо зустріти людину і щось їй запитати, вона і спитає, і допровадить до того місця, куди потрібно. Там дійсно відзивчиві люди і дуже добре ставляться особливо до українців, і вони співчувають. Тому,
А як поляки взагалі ставляться до всієї цієї ситуації з Україною і Росією, яка відбувається?
<laughs> чесно кажучи, вони, ну так як я бачила, вони дійсно ненавидять просто російського президента. Я чула також не раз, що вони дуже сильно не люблять, коли розмовляють на російській. Навіть коли українка чи українець говорили по-російськи, вони просто не відповідали. Вони не дуже дружелюбні ті, хто говорить на російській мові. Але ті, хто на українській мові до них звертаються, вони щиро відповідають і допомагають, чим можуть.
Це дуже добре чути, що за межами України українцям допомагають.
Так, це дійсно є підтримка.
Ви як повернулися в Україну, на захід України, у Тернопільську область, ми дізналися, що ви займаєтеся волонтерством. Розкажіть трошки про це, про як відбувається саме волонтерство в цьому містечку, в якому ви перебуваєте, і як ви допомагаєте.
Ну, не то, щоб це від мене якась допомога, але я думаю, краще якісь дрібниці допомогти, ніж нічого взагалі не робити. Тому я тут не тільки навчаюсь онлайн, але ще й у Мельниці Подільській допомагаю військовим в'язати таку сітку, так, маскувальну сітку, допомагаю там запаковувати всяку їжу, засоби для гігієни, медичну допомогу також.
Маскувальну сітку.
І ми це відправляємо у різні куточки України, де потребують дійсно цієї допомоги. І також це займаються волонтери цією відправкою для військових, тому що військовим треба щось їсти, як-не-як, і пити.
А є Ну, а ви допомагаєте. Є ще в тому містечку, де зараз ви перебуваєте, якісь біженці, наприклад, з вашої області, як їм допомагає волонтерство у вашому містечку?
Так, у Мельниці-Подільській є біженці, і досить їх навіть, можна сказати, немало. Вони приїхали із Східної України, і волонтери їм допомагають, житлом, з їжею, все те саме.
Допомогою.
Так, і вони зараз проживають, половину лікарні для них виділили, в гуртожитку шкільному. В школі там також вони можуть мешкати, але тільки в спортзалі, так як немає місця. А там у них є столова, для них готують їжу, а діти зараз на даний момент навчаються онлайн.
Так, це дуже добре, що люди допомагають один одному в такий скрутний час. Надіємося, що війна скоро закінчиться. Ну і давайте поговоримо про те, як, на вашу думку, чи закінчиться скоро війна, хто переможе і які ваші плани на майбутнє.
Так, я надіюсь усім серцем, що війна якнайшвидше закінчиться, і це хоче, напевно, кожен українець. І я на майбутнє збираюсь їхати додому, хоч його, може, і немає навіть, але нічого, ми все відбудуємо, ми переможемо, я в цьому просто впевнена. Наша Україна незламна, її ніхто не здолає і не переможе.
Так, я також вірю, що Україна скоро переможе, що Росія зазнає поразки, як цього всі очікують українці. І скоро ми відбудуємо нашу країну, зробимо її міцнішою, сильнішою і ще більш красивішою, тому що ми як нація всі об'єдналися зараз і можемо піднести нашу країну до великих висот.
Непереможні.
Отож, з нами в студії була Ілона Злочовська, вимушена переселенка із Бучі, нагадаю. Поділилася з нами вона своєю історією, як вона пережила перший день війни, чим вона зараз займається. І я їй дуже дякую за те, що вона виділила свій час, щоб завітати до нас на студію. Дякую
Також дякую вам, що запросили. На все добре.
і до побачення!
До побачення.